Під одною обкладинкою все, що дає уявлення про те, чим жило, займалося, наповнювалося село Оленівка Могилів-Подільської громади. В унікальній книзі «Доля села в народній долі. Оленівка на Могилів-Подільщині» структурованим і лаконічним викладом зібралася велика історія маленького села зі світлинами, документами, свідченнями. Це результат роботи авторського дуету бібліотекарки Лідії Сотніченко та письменника Михайла Каменюка.
Ми показуємо непереривність нашої історії. Ми показуємо орієнтацію молодого покоління на подвиги батьків. І не випадково наші книги все частіше просять солдати на фронт. Вони фотографуються з ними, обнімають їх, бо то їхні села приїжджають на фронт. Це так зворушує, ну, що розказати не можна. А ідея написати історію кожного села, бо щороку з карти області зникає 3-4 села. Нема, мертві села, люди виїжджають, а тим паче зараз. Якщо ми зараз не зафіксуємо пам'ять, а в кожній книжці ми в першу чергу фіксуємо, ну, історичні дані можна ще в інтернеті там знайти, в бібліотеках, але фотографії зникають. Мертва хата, спалили фотографії, а та обличчя поколінь тих. Ну і от ми це фіксуємо. Ми задумали 1000 книг. 1000 книг про 1000 сіл. В кожному селі знайшовся свій літописець. І в нас градація. Дипломат, який народився, генерал, який народився в своєму селі, вчений, академік, письменник і бібліотекар. Як в даному разі Ліда Сотніченко зробила великий подвиг. Вона бібліотекарша Оленівки, зібрала величезний матеріал, а я як письменник допоміг, ну і я трошки попрацював в архівах. За моє журналістське життя це найцікавіший для мене проект.
А відтак презентація і громадське обговорення нового видання пройшли цікаво, пізнавально, доступно, захопливо. Жителями та уродженцями Оленівки, шанованими та відомими письменниками і поетами, літературознавцями і краєзнавцями як з нашого краю, так і з Києва, Житомира, з Вінниці. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк зауважив, що наразі в епоху цифровізації дуже важливо писати історію українських сіл у книжках, аби її знали не лише люди, які в них проживають, але й нащадки, бо друкована словесність завжди в тренді.
Ми живемо своїм буденним життям, ніколи не задумуємося, як розвивається світ навколо нас. А що таке книга? А книга є це основа. Це основа, яка в друкованому варіанті, це є та база, яка несе цю нашу історію в майбутнє. І звідки в електронному варіанті береться? Воно ж береться з цих книг, яку роблять сьогодні цю роботу наші письменники, наші краєзнавці.
Зберігають наші бібліотекарі. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто долучився до друкування, організації цієї історії про наше село, нашій громаді, про Оленівку, про видатних людей. Чому? Бо це збережеться вже на віки. На жаль, коли нема людини, яка цим живе, не зробите нічого.
А у Могилів-Подільській громаді творить велика плеяда тих, хто бажає зберегти історичну спадщину краю. І серед людей, гідних поваги, Лідія Сотніченко, завідувачка Оленівської сільської публічною бібліотекою.
Це подяка від всіх присутніх, від кожного жителя Могилів-Подільської громади. Я вам дякую.
Дякую за те, що оцінили і підняли планку бібліотекарів.
Як сказано, хто не знає своєї історії, той не має свого майбутнього.
Броницький старостат завдяки небайдужим творчим натхненникам-односельцям став першим у Вінницькій області, хто отримав книги історії усіх своїх сіл – Брониці, Григорівки, Оленівки, які увійшли до єдиного в Україні книговидавничого проєкту «Моя Вінниччина. Тисяча книг про тисячу сіл».
З цією книжкою ми приближаємося до нашого першого рекорду. Це 100 томів у серії «Моя Вінниччина». Серія видається коштом обласної ради. Єдиний проект на Україні поки що. Михайло Каменюк, він якраз був ініціатором того, щоб видати книжку і про Оленівку з бібліотекаркою, його співавторкою, так? Тому що він захопився, мені здається, вже більше публіцистикою цією історичною, краєзнавчою публіцистикою, більше, ніж навіть своїми геніальними віршами.
Усі матеріали, які наповнюють книгу «Доля села в народній долі. Оленівка на Могилів-Подільщині», збиралися з вуст односельців, відшукувалися в архівах. Основна мета, яку співавторка Лідія Сотніченко ставила перед собою, тривалий час збираючи матеріали, вмістити під одною обкладинкою все так, щоб основний чи додатковий тексти кожного розділу та світлини допомогли читачеві побачити цілісну картину подільського села, зрозуміти його місце і роль в українській та світовій історії, відчути подих давніх епох. І, що головне, віддати шану тим людям, які жили в Оленівці та розбудовували село. І, як вважає пані Лідія, вона досягла поставленої мети у збереженні історичного спадку.
Я сьогодні горда тим, що ми маємо свою книгу про історію села. Це ж нелегка справа, але дуже почесна і поважна. На жаль, карта України порожніє. Села на грані виживання. І мати свою історію – це дуже важливо.
Особливо в теперішній час, коли наші вороги знищують культуру і нашу ідентичність.
До написання літопису Оленівки доєдналася і зберігач фондів Могилів-Подільського історико-краєзнавчого музею Поділля поетеса Таміла Панасюк, яка з рук журналіста, письменника Михайла Каменюка отримала диплом лауреата обласної краєзнавчої премії імені Леоніда Гавриша. Окрім нагород і подяк, презентація була сповнена виконанням пісень і віршів місцевих авторів про село, автографами, неформальними бесідами. Зокрема, житомирські гості-видавці передали Оленівській книгозбірні 50 примірників пробного другого доповненого видання книги «Доля села в народній долі. Оленівка на Могилів-Подільщині», виконаного поліпшеним цифровим друком і в новому дизайні. Видавництво зробило цю роботу своїм коштом, і тепер бажаючі можуть придбати цю книгу в Оленівській сільській публічній бібліотеці.